Що треба знати перед тим, як починати приймати препарати заліза? Всім вітання! Давайте розберемо, що важливо врахувати перед початком прийому заліза. Тож, перш ніж купувати добавки із залізом, обов'язково зверніться до лікаря та здайте аналізи на феритин, який відображає запаси заліза в організмі, трансферин показує, наскільки активно залізо транспортується, загальний білок, С реактивний білок та загальний аналіз крові і всі решта, які вам призначить лікар. Якщо трансферин низький, залізо приймати не можна. Якщо трансферин у нормі, але загальний білок низький, то спершу поповніть рівень білку, додайте до раціону колаген чи амінокислоти. Якщо є порушення засвоєння білку, тоді перевірте роботу шлунково-кишкового тракту за копрограмою. Далі, якщо у вас високий рівень С реактивного білка або ШОЕ, то препарати заліза теж приймати не можна, тому що у разі запалення в організмі залізо стає їжею для патогенних мікроорганізмів і може посилити інфекцію або хронічне запалення. То що ж робити? Знайти джерело запалення, перевірити зуби, мигдалини, кишківник та жіноче здоров'я. Треба пам'ятати, що залізо не засвоюється само по собі, йому потрібні помічники. Вітамін С, він допомагає перетворювати залізо на засвоювану форму. Вітамін В9 і В12 беруть участь у кровотворенні. Мідь, вона необхідна для нормального розподілу заліза в організмі. І якщо у вас дефіцит цих елементів, залізо буде погано засвоюватись і може просто проходити транзитом через ваш шлунково-кишковий тракт. Тому краще обирати комплекси з кофакторами, а не чисте залізо. Але якщо ви п'єте залізо, але рівень феритину не зростає або падає після курсу, причини можуть бути різні: порушення роботи кишківника, дисбактеріоз, запалення, недостатня кислотність шлунку, паразити, які деякі гельмінти крадуть залізо, спричиняючи прихований дефіцит, рясні менструації, онкологічні захворювання та інші причини, які вам має встановити лікар. Тобто перед тим, як приймати препарати заліза, необхідно проконсультуватися з лікарем. Здайте аналізи, без них прийом заліза може бути марним або навіть небезпечним. Перевірте рівень білка і кофакторів, без них залізо не засвоюється. І шукайте та усувайте причину дефіциту заліза в вашому організмі.